Ну, насправді, такі трабли в наших бібліотеках трапляються дуже рідко. От пограбувань ще жодного разу не було.
Тихіше, дівчино, це бібліотека.
О, а це вже більше схоже на нашу бібліотеку.
Тихіше, хлопче, це бібліотека.
Та добре, я тихо.
Та тихіше.
Мене чутно?
Що тут там проблема, тихіше?
Та все, я поняв. Можна мені, будь ласка, книжечку взяти?
Тихіше, можна! Ваш студентський.
Е, зараз одну секундочку.
Та тихіше!
Та почекайте ж тихіше, мені тут от передачку з дому передали.
Та знайшли вже!
Та почекайте, тут фен.
Хлопче, з бібліотеки зараз вижену!
А, от він, ось, знайшов. О.
Давайте його мені. Ловлю.
Ну, давайте.
Тихіше!
Та я ж наче роблю, як ви кажете.
Ян Биковець. Зараз. Тихіше!
То це ви?
Це бібліотека! Тут не можна шуміти!
Та я знаю.
Я далі не піду.
Як це?
А отак.
Ну.
Зараз я кину вам книжку, а ви її ловіть.
Давайте.
Чого ви не ловили книжку?
Бо це не та книжка, яку я замовляв.
Як це не так?
Ну, це кількісні методи соціальних досліджень перший том, а я замовляв другий.
А чого ви одразу не сказали?
Ну, я в замовленні в інтернеті вказав.
В інтернеті замовили. Піднімайте ту книжку.
Добре.
Ну і що робитимемо?
Давайте так, я вище, а ви нижче.
Чого ви мене принижуєте? Я двадцять років працюю в бібліотеці.
Та я не в цьому сенсі, я хотів просто, щоб наші книжки не зіштовхнулися.
Наші книжки ніколи не зіштовхнуться. Такі, як ви, мені не подобаються.
Оно яка. Ну, просто мені дуже потрібна книжка, у мене у хутко контрольна.
Добре, на рахунок три.
Ну.
Один, два, два з половиною. Падлюка.
Я?
А хто я?
Ну ви після двох мали сказати три.
Я закінчила Ф Г Н. Я мала працювати за фахом після магістратури.
І що мені робить?
Не знаю, стійте там.
Ну, ну як це стійте? Ну мені дуже потрібна ця книжка.
Ну, не знаю, у вас є мотузка?
Мотузка в мене?
Мотузка в тебе.
Звичайно, я ношу мотузку в бібліотеку. На секундочку. І далі що?
Кидай мені. Ой.
Зараз я обережненько покладу оцю книжечку на мотузку, а ти її обережненько потягнеш до себе тихесенько.
Можна?
Тягни. Тихіше! Що ти робиш?
Щось не виходить.
Ти шкрябаєш раритетний лінолеум!
Я не знаю, що робити. Можна я вже не буду брати книжку? Можна я піду?
Ні, не можна! Ти будеш стояти тут до закриття бібліотеки. Залишилося вісім годин.
Добре, я постою.
Ні, не смій, це бібліотека! Тут не можна шуміти! Чхай в себе!
А що?
Паразит! Тихіше!
Мені щось недобре.
Це бібліотека! Тут не може бути недобре! Тримайся за мотузку! Ой, спалю на фоліантах!
У мене зараз тече, буде текти з носа кров.
Це бібліотека! Тут не може текти кров! Книжки не люблять вологості!
У вас є аптечка?
Та є ж аптечка, але дівчина у білому волосі! Подайте йому аптечку! Тихіше! Так і стійте! У залі є лікар! Тихіше! Це бібліотека! Лікар горланить, наче хворий! У кого це телефон? Зараз б'ю когось!
Це в мене.
Це бібліотека! Тут не можна горланити телефон!
Я не можу його, я не можу його вимкнути, бо в мене руки зайняті.
Вимкніть його! Дівчина у кучерявому волосі, допоможіть! Тримайте мотузку! Тримайте мене за ногу! Люка!
Та там він дав, там.
Досить! Ви дасте спокійно почитати чи ні? Тихіше!
Це бібліотека!
Це бібліотека.